Корній Чуковський. Телефон. В мене знов задзвонив телефон. Хто говорить?
Слон.
Звідки буде?
Від верблюда.
Що вам, дядю?
Шоколаду.
А кому?
Слонику одному.
Чи багато прислать?
Та пудів із 5 або 6, більше він не з'їсть. Він у мене ще малесенький.
І ще крокодил подзвонив і крізь сльози просив.
Мій милий, хороший, прийшли нам калоші, мені, і жоні, і тотоші.
Таке тобі діло, та я ж ту неділю послав аж дві пари найкращих калош.
Ах, ті, що прислав ти в минулу неділю, давно ми вже з'їли. І ще захотіли, і ждем не діждемся. Чого ж не шлеш ти чудових? Нам дюжину нових, смачних і солодких калош.
А потім дзвонили зайці невеличкі.
Чи можна прислать рукавички?
І мавпи дзвонили разів, мабуть, 5.
Пришліть нам, будь ласка, книжок почитать.
А потім ведмідь подзвонив. Він у трубку ричав і ревів. Почекайте, ведмідь, не ревіть, що вам треба, скажіть, поясніть. Та він тільки му та му. А на що і про що і чому? Повісьте, будь ласка, трубку. А потім дзвонили чаплі.
Пришліть нам, будь ласка, краплі. Жабенятами так ми об'їлись, що у нас животи розболілись.
Аж дзвонить мені свиня.
Перешліть, прошу вас, солов'я. Я, звичайно, співаю фальцетом. Ми з ним вдвох заспіваєм дуетом.
О ні, соловей, не співай для свиней, краще б вам погукати ворону. І знову ведмідь.
Нам потрібна швидка. Вчора морж проковтнув їжака.
День у день, цілий день, дзень-зелень, дзень-зелень, то подзвонить олень, то тюлень.
Дві газелі подзвонили, заспівали, що є сили.
Уціліли чи згоріли всі веселі каруселі?
Чи ви з розумом, газелі? Не згоріли каруселі, каруселі не згоріли, і гойдалки уціліли. Ви б, газелі, не галділи, а наступної неділі прискакали б ви і сіли на веселі каруселі і на гойдалки веселі. Та газелі не скакали, а по-давньому кричали.
Уціліли чи згоріли всі веселі каруселі?
Ну й дурні ж, які газелі. Вчора трубку беру, а мені кенгуру.
Чи оце квартира Майдудіра?
Я розсердився і говорю: ні, це зовсім чужа квартира.
А де його шукать?
Не можу сказати, подзвоніть по номеру 125. Та знову дзвінок. Трих! Хто говорить?
Носоріг.
Що сталося?
Біжіть.
Куди?
Сюди.
В чим справа?
Спасіть.
Кого?
Бегемота. Пан Бегемот провалився в болото.
Провалився в болото?
Так, ні туди, ні сюди, ніяк. О, прийдіть, поможіть нам в роботі, а то потоне, потоне в болоті, багна набере повен рот, пропаде, помре бегемот.
Добре, біжу, біжу, коли зможу, поможу. Ох, нелегка це робота, із болота тягти бегемота.